Сьогодні останній день різдвяного ярмарку в Gdańsk. Субота, двадцять третє грудня дві тисячі двадцять третього року. Тут представлено дуже багато робіт ручної роботи. Тут є ялинкові прикраси, різдвяні вироби із кераміки, чашечки і навіть килими, прикраси, іграшки та ляльки. І також представлені еко-вироби, натуральні крема, мило ручної роботи, різноманітні світильники, свічечки і вовняні вироби, шапки і багато-багато іншого. Звісно, найбільше тут ялинкових прикрас. Це прямо море. Також є аромамасла різноманітні. Ну і я думаю, що кожен знайде щось на свій смак на цьому ярмарку. Багато фотозон, на яких можна сфотографуватися і, е, запам'ятати цей чудовий день. Ну а саме біль-, найбільше нас здивувало і те, що ми тут побачили, кіоск з лосем. Цей лось розмовляє не тільки польською мовою, а ще й знає інші мови. Може говорити англійською, німецькою та шведською. Він починає говорити кожні п'ятнадцять хвилин. Його називають лось Яцек. Ну а тепер давайте послухаємо разом, як він говорить.
Do talk to you. Haven't you met a talking moose before?
Бачиш? Вон прямо голова. Прямо на криші.
Łoś Lucek!
Подивись під ножки.
No mówię do was! Po ludzku do was mówię. <laughs>
А ну дивись, Софійка, на мене.
To nadzwyczajnie rzadkie u łosi. Nie znosi! O, przyznam wam jeszcze szczerze, to serca, niczego sobie ze mnie egzemplarz. Głos wybitny, węch czuły, prezencja znakomita. Pójście no tylko do góry. Ahoj!
Дорогі мої, вітаю вас з прийдешнім Різдвом Христовим. Бажаю добра, здоров'я, достатку, успіхів у житті, здійснення всіх ваших мрій, бажань, сподівань. І саме основне – це миру в нашій Україні і по всьому світу. Поки ми гуляємо вуличками старого міста Gdańsk, хочу вам трошки розповісти, ну, напевно, вже всі знають, може хтось ще не знає, що з цього року, дві тисячі двадцять третього, першого вересня, церква перейшла на новоюліанський календар, і єдиною тепер датою офіційно стало лише двадцять п'яте грудня. Тому святий вечір за новим стилем ми будемо святкувати вже зовсім скоро, двадцять четвертого числа. Так що Святкуємо і чекаємо миру. Миру, миру і ще раз миру. Тому що насправді свято <laughs> таке, як воно мало би бути, і так, як його потрібно святкувати, ми з повною душею і радістю зможемо вже аж після перемоги. А зараз теж святкуємо скромно у своїх родинах за сімейним столом. І дай Бог, щоб швидше сім'ї об'єдналися, хто виїхав за кордон, хто зараз перебуває в Україні, щоб всі були разом і у мирі, злагоді, любові святкували святий вечір, Новий рік. Так що всім всіх благ і до зустрічі у наступних відео.